Кожна господиня в своєму господарстві мріє мати таку коровку, щоб вона менше їла, менше срала, але давала продукцію на порядок вище, ніж всі інші породи коров. І ось чомусь всі помішались на джерсі. Не знаю чому. Може, мода така пішла. Ви знаєте, в Україні є багато пород, які також мають високий жир, білок, ну і нічим не хуже від джерсі. Але мода, мода – це наше все. Ви знаєте, коли я переїхала сюди на Київщину, я хотіла покривати своїх коров або айширами, або англерами. Англерів я знаю по Криму. Ця порода, ви знаєте, я не можу не сказати одного мінусу. Але коли я звернулась до свого техніка штучного осіменіння, щоб купити сперму і покрити, він мені сказав, навіщо тобі ті англери? Це вже порода устарівша, вона не така вже гарна і розпространена на Україні. Давай джерсі. Ви знаєте, що мене зразу спочатку ввело так в сумніви? Це ціна покриття. Сперма стоїла всього лиш 1000 гривень і разом з роботою 1300. Ну, ви знаєте, якось мене це зразу на думки, але жадність, жадність мене підвела. Хоча я розуміла всі ризики. І що з цього вийшло, зараз розповім. Ви знаєте, я трошечки обізнана на темі покриття коров іскусственного осеменення. Ви знаєте, коли я запитала фахівця, які показники у цього бика джерсі. Ну, показники він назвав гарні, але це всього лиш слова. Потім, коли я задала йому інше питання, воно його ввело в ступор. А знаєте, яке питання? Ну, прості люди його майже не зададуть. Зададуть тільки ті, хто, як то кажуть, не хочу нікого образити, розуміється в генетиці. І знаєте, що я спитала? Я спитала, а у цього бика ген по жиру, який передається потомству, домінантний чи рецесивний? Ви знаєте, він трошки отак полупав, облупав очима і сказав, не знаю, но на племоб'єднання поганого бика тримати не будуть.
Ой, дурна я була тоді, дурна. Покрила я все-таки свою Моніку. Ні, брешу, Берізку. Берізку покрила оцією хваленою спермою від Джерсі. До речі, бика звали Меркурій. Не знаю, правда чи ні, про нього кажуть різні думки. Хтось каже, що в нього показник жиру всього лиш 5,3 і надой 5,5 тонн. Хтось каже, що то не той Меркурій. Ви знаєте, правди я не знаю. Ви знаєте, чому я вже перестала довіряти людям? Коли ти ситуацію не тримаєш в своїх собственних руках, то тут довіряти людям, ну знаєте, не хочу нікого образити, але всі люди брешуть. Ось чому я все ж таки спокусилась на цю Джерсі і покрила свою берізку, як виявилось в останній раз, цією дозою. До речі, хочу сказати, можете подивитись на мою берізку, яка вона мала форми, які в неї були роги, але скажу, на кільцях ми в неї насчитали 13 кілець. Але з роками кільця якось там стираються, розпливаються. Скільки було років, я не знаю. Але ось ця коровка, я не буду хвалитися, а чого хвалитися, її вже нема. Я її на початку війни, на жаль, вимушена була здати, бо в мене підростав молодняк і, як то кажуть, ресурсів не хватало тримати стільки корів. Так ось, вона давала в такому віці 30 літрів. Я, знаєте, як отак раз плюнуть. Просто. Молоко, хочу сказати, коли вона давала на рівні 20 літрів, трошечки спадала, з 20 літрів було кіло масла. Які там в неї гени в крові, хто там в неї там був, може і справді була із шири, а може це була більшість відсотків українська ряба молочна, я не скажу. Так ось, покрила я цю коровку Джерсі. А тепер, мої люди добрі, ану напишіть в коментарях, хто з вас вважає, що якщо корову навіть з таким гарним жиром покрити семенем Джерсі, у якого там по паспорту отакий високий жир, і у вашої телички, яка народиться від цієї любові, буде також високий жир. Ану пишіть в коментарях, а я почекаю. А я вам поки розповім один анекдот. Без цього анекдоту далі промови не буде, і ви не зрозумієте. Так ось, якось проводили соцопитування і спитали у професора і у звичайної блондинки.
Яка вірогідність того, що ви в житті зустрінете динозавра? Вчений почав там писати формули, синуси, косинуси, тангенси, теорію вероятності, згадав все, що хочеш, і вивів вероятність 0,00000 хер десятих. Але вероятність є. А блондинка отака відповіла 50 на 50, або зустріну, або не зустріну. Ви вловили суть цього анекдоту? Так ось, ви пам'ятаєте, на початку відео я спитала у свого фахівця, гени у бика Меркурія, які відповідають за жирність молока у потомства, домінантні чи рецесивні? Що таке домінантні? Я не буду вас загрузати зараз наукою, але трошечки-трошечки поясню. Домінантні – це сильні гени. Вони 100% передають оці жирність молока. Але для цього треба, щоб у матусі, у корови, хоча б один ген також був домінантної форми, той сильний. І тоді, коли в гені у теличці буде три сильних гена, а один слабкий, ви можете вважати, що ваша теличка буде мати більшу жирність, чим матуся. Але ніколи не буде більше мати жирність, чим матуся отого бика. Так ось згадуємо анекдот. 0,00 хер десятих або 50 на 50. Чому одні люди кажуть, що ой, покрила свою коровку бичком джерсі, ну там клички є різні, і народилась теличка з дуже гарним жиром. Згадуємо анекдот. Але якби у цієї жінки було хоча б 100 коров і покрила, повірте, там би був відсоток не 50 на 50. Ви мене зрозуміли, про що я скажу? Так ось, народилась у мене Джина. Ви знаєте, телята, які народжуються від <clears throat> разних пород, називаються гібридами. Гібрид першого покоління. Так ось, у цього гібрида признаки беруться від матері і від батька. Але чомусь людина думає, що природа візьме найкращі показники, такі, які треба для людини. А для нас що треба? Молоко, жир, білок і ще інші показники. А для природи матінки зовсім інше треба. Щоб корова вижила або інша тваринка в цьому житті, їй треба інші показники. Їй отой високий надой зовсім не потрібний. Так що ви розумієте, про що я кажу? Згадуємо анекдот, що я розповіла на початку.
Тобто, якщо ви покриєте навіть дуже гарну коровку, навіть дуже гарним биком, навіть дуже, якщо у батька будуть гени домінантні, навіть якщо у матусі буде один ген домінантної форми, але матуся буде нечистопородна, і в неї буде примісь якихось там дворових, то є можливість, що саме оцей ген дворового бичка соєдиниться з геном даже домінантного гена бика, і жирності ви не получите. Запам'ятайте назавжди, удой передати кількість надою дуже легко. Якщо у вас корова, от мені пишуть, зоотехнік моя Лера, господи, що була в неї коровка, яка давала 14 літрів, покрила вона штучним осіменінням, биком і отримала первістку, яка дала під 30 літрів. Лерочка моя добра, да я цього не заперечу. Якщо ти покриєш коровку, яка дає 20 літрів, биком, який дає 14 літрів, звичайно, буде теличка з отаким високим надоєм, якщо правильно виростити і не загробити її. Але жир передається дуже-дуже-дуже тяжко. Як узнати, які гени у вашої корови? Треба здати аналіз крові на гени. Ви будете це робити? Ніхто це не буде робити. Так що, мої любі друзі, коли ви покриваєте своїх гарних корівоньок, навіть гарним биком, ви знаєте, згадуємо анекдот, що може народитися. А зараз поговоримо, якої окраси можуть народитися телята, гібриди першого покоління від вашої коровки і від джерсі. Минуточку, хвилинку, зустрінемося потім. Ну що, мої любі друзі, ви зрозуміли? Підняти надой, навіть від рядової коровки, ви можете навіть в першому поколінні, коли получите теличок. А підняти жир – це дуже-дуже-дуже-дуже складна задача. Ви знаєте, якби було так просто, то оці б чистокровні, чистопородні тварини не коштували б так дорого. Навіть якщо ви проведете, ото, як розповідають інші зоотехніки, злучите дві породи між собою, потім цю теличку злучите биком іншої породи від тієї породи, що покривали перший раз, і получите четверте покоління з достовірністю 97,5% чистоти, то якщо ви здате аналіз крові на генетику, дійсно покажуть, що у вас тваринка четвертого покоління – це 97% та порода, якою був бик. Але показники молочності можуть дуже-дуже різнитися від тих показників, які були у батька. Тобто це дуже-дуже складна задача. Я завжди кажу, згадуйте мій анекдот. Ну а тепер давайте поговоримо, що ж у мене джина.
Ви знаєте, родилась вона чогось ну, маленька, можливо, тому що багато отелів було березки. Так що це трошечки пропустимо. Що хочу сказати про характер. Хтось пише, що джерсі дуже дружелюбні, ласкові. Мені, я би не сказала, вони дуже полохливі, дуже лякливі і дуже бояться зміну території. От ти ведеш її додому, наприклад, зранку вивів, вона йде нормально, бо до неї знайома територія. Ведеш її в обід напити і отут поставив або тачку, або лопату вткнув в землю. Вона отак зупиниться і буде дивитися, дивитися і дивитися, що це таке, поки вона не зрозуміє, не обнюхає. А якщо воно щось таке страшне, на вітрі колихається, вона може злякатися і оббігти це. Тобто вони дуже полохливі, дуже лякливі. Не знаю, як порода, але в мене ось така джина. Що ще джина дуже вперта. Ось якщо вона побачила щось незнайоме, вона впреться, і хрен ти її з міста здвинеш. Поки вона в своєму отут уму щось там не перекруте, не зрозуміє, що це безпечно, вона нікуди не піде. Може вирватися з рук і побігти. Дуже волелюбна тваринка. Любе оце бігати. І бігати по чужих городах. А тепер давайте по молоку. Всі ждуть, які ж показника молока. Ви пам'ятаєте, я казала, що моя березка, не знаю, якої вона була породи, які там в неї крові, але жир в неї був достатній. Кажу, коли давала під 20 літрів, жир, мабуть, був 4 з гаком. Але вершки були білого кольору. Так ось, що взяла моя джина від джерсі? Вона взяла не жир. Я би не сказала, що набагато жирніше молоко. Ну, може, на 1/10, все, не більше. Жовтий колір молока. Оце дійсно передалось від джерсі. Жовтий колір молока і в травні, і в грудні. І ще. Її молоко додає особливої властивості маслу. Воно якесь таке бархатне, воно таке м'якеньке. Оце да, це точно. Але жиру багато не додавала. Що ще передала? Ну, трошечки на мордашечку вона оченятка дуже там гарненькі, мордонька. Ось і все, що я можу розказати про свою джину. Чому я не продовжила дальше покривати джину джерсеєм? Ви ж скажете, ти так он вишенька в тебе від джерсі. Ви знаєте, то технік штучного осіменіння просто помилився. Було два закази на мене і ще на одну там жіночку. Я заказувала ангуса, а він перепутав і вийшло так, що покрив мою джину джерсі, а той жіночки ангусом. Ось так у мене вийшла вишня. Що з нею буде, ви знаєте, я не знаю. От чесно скажу.
Що мені ще не подобається у джерсі? Маленька жива вага. Але це не точно, тому що, я ще хочу сказати, моя Джина – це остання теличка від моєї старої коровки Берізки. Ну, а тепер, мої любі друзі, робіть висновки самі. Треба крити чи не крити. Ви знаєте, я завжди за чисту породу. Якщо у вас голштин, крийте голштином, але вибирайте голштина, батька, в якого високий жир. Ну, звісно, питати, який там ген домінантний, я думаю, що не варто. Ви знаєте, можна отак ось проводити скрещування між породами, коли ти сам тримаєш ситуацію в своїх руках. Коли ти сам можеш поїхати на те племоб'єднання, можеш подивитись паспорт цього бика, можеш попросити генетику цього бика, а вона повинна бути. Повинна бути. І тоді у вас буде, як в тому анекдоті, 50 на 50. Ну що ж, мої любі друзі, ось і все, що я хотіла розповісти. До зустрічі!